Сьогодні ми вирішили організувати акцію саме в неділю, тому що сьогодні День Незалежності України, і ми маємо, кожен одесит має пам'ятати, що слово «незалежність», кожна літера слова «незалежність» омита кров'ю, сльозами, життями наших героїв. І в тому числі героїв, які на сьогоднішній день знаходяться у полоні. Наша задача, ми знову, як показує історія, знову виборюємо свою незалежність. Але сьогоднішній день ми ще й виборюємо незалежність наших хлопців, які вже четвертий рік знаходяться в полоні. Тому, звичайно, що обрали саме цю локацію, тому що бачимо, це центральна вулиця міста Одеси, найголовніша вулиця міста Одеси. І, звичайно, що радує, що сьогодні всі з жовто-блакитними прапорами у вишиванках. Тобто хочеться, звичайно, щоб нас було більше, і ми пам'ятали про те, що наших героїв треба повертати з полону. Я стою з портретом свого друга, який вже четвертий рік знаходиться в полоні, він азовець і, на жаль, засуджений вже Росією на 25 років. Але при тому всьому буду стояти з його портретом доти, доки він не повернеться додому, бо саме заради нього я й почала всю діяльність, і саме заради нього я почала збирати людей, робити оцю велику родину, і для того, щоб коли він повернувся, побачив, що він недаремно просидів стільки років в катівнях Росії. А раніше ми ставилися більш по-іншому до слова незалежність, взагалі до цього свята. Ну, ми надягали вишиванки, виходили з прапорами, але це було, здається, на мій погляд, без душі. На сьогоднішній день кожен знає ціну цьому. І тому я бачу, як проходили люди, які плакали. З іншого боку, ми плачемо за радість, навпаки, з радістю, що ми живемо в незалежному місті, в незалежній країні. Але з іншого боку, ціна надто висока за нашу незалежність. І ми вдячні воїнам, які зараз десь на важких бойових завданнях виборюють отой кожен клаптик, кожен сантиметр нашої землі, щоб ми знову повернули свої території додому і чекаємо взагалі їх додому. Звичайно, що це свято вже, це не стільки свято, це День Незалежності. Це, напевно, навіть не свято, я би не назвала би на сьогоднішній день це святом. Це День Незалежності, день, який ми маємо всі почитати, поважати і пам'ятати про те, що ми українці, і носити це звання з гордістю.
Він у нас був зниклий безвісті в Маріуполі в 22-му році, 12.04. Через півтора року ми його знайшли в полоні. На даний момент він засуджений на 26 років країною терористом. І ми не знаємо, як його витягнути. Дуже важливі. Хотілося б більше підтримки. Але, на жаль, це біль тільки батьків. У нас в полоні було двоє синів. Одного звільнили 31-го. Він повернувся. Зараз повернувся в свою частину. Да. А малого не можемо витягнути. Четвертий рік полону. Дуже тяжко. Для нас не змінилося, тому ми в такому наряді. Для нас не змінилося. Для нас це дуже важливо. Незалежність – це дуже важливо. Ми самі з Херсонської області. Ми пережили окупацію, ми пережили рік без світла, без води, без нічого. І коли вже розбили наш будинок, тільки тоді ми приїхали сюди, в Одесу. Тільки заради хлопців. Хлопці нас тримають, і ми живемо. І віримо, що все буде Україна.
Стою за свого сина, який пішов добровільно сам захищати нашу батьківщину, але, на жаль, у грудні 22-го року зник безвісті і досі нічого не відомо. Ну, але віримо, чекаємо, виходимо на акції, підтримуємо, чим можемо, як можемо, вже як одна родина всі тут стоїмо. Але, на жаль, жодної звісточки за 2 роки 9 місяців немає. Ми виходимо вже майже 3 роки підряд. То спочатку геть ми повертали, у мене син ось в ДШВ, зовсім не вертали ДШВшників. А вже з початку цього року вже хоч трошки якийсь здвиг пішов, вже таки, навірно, щось воно впливає, якось суспільство нас бачить, якось чує. І сьогодні таке сильне свято велике, і хочеться, щоб все-таки ми були всі незалежні, щоб у нас був свій прапор, своя батьківщина, щоб всі діти, онуки, щоб всі жили в мирі, в радості, щоб всі повернулися живими додому. Це моя мрія, щоб була країна вільна, щоб наші діти ходили, онуки, ми вже там трошки пожилі, бо вже маю 60 років. Але заради дітей, заради онуків хочемо, щоб таки була наша перемога. Ми вистоїмо, ми переможемо і головне, не тіряємо віру.
Це син моєї подружки 30 січня 23-го року в Донецькій області. Важливо для мене це дуже важливо. А для інших, ну, я хочу донести людям, щоб вони пам'ятали, якою ціною дається ця незалежність, не забували і цінували героїв, яких нема, на жаль, з нами. Біль.
За хлопців?
Да. Багато втрачених знайомих, друзів.
Ми стоїмо за всіх наших хлопців. Це вся Україна, це Харків, це Ужгород, це Львів,
Львів, Мукачево.
Мукачево, Дніпро, вся Україна. Ми стоїмо за кожного хлопця і будемо стояти до кінця, поки ми їх не знайдемо. Незалежність виборюється життями молодих, гарних хлопців і дівчат. Цвіт нації йде за нашу незалежність.
Браття українці, усміхнеться доля.